Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу це оперативна ситуація, що склалася у місті та області за минулий тиждень, з 25 по 31 березня. Ради вітати нашого спікера Євгена Василенка, речника головного управління ДСНС України у Харківській області. Пане Євгене, вам слово вітаю за минулий тиждень. З 25 по 31 березня. Підрозділи. ДСНС здійснили 592 виїзди, з яких 477 це виїзди на пожежі, з яких 22 пов'язані з ворожими обстрілами і 384 це пожежі в природних екосистемах. Виїзди для допомоги населення 48 залучень. За минулий тиждень на пожежах врятована одна особа, евакуйована 31. Загинула одна людина, ще троє було травмовано. Сапери зведеного загону ДСНС здійснили 274 виїзди, під час яких виявлено та знешкоджено 467 одиниць вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині працюють. 35 піротехнічних розрахунків зведено загону ДСНС, а саме 185 саперів, 84 одиниці техніки, в тому числі і механізовані машини розмінування. З початку війни піротехніка обстежили 4886 гектарів території. За допомогою машин механізованого розмінування 178 гектарів. 3144 лінії електропередач виявлено та знешкоджено 89 тисяч 820 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого постраждало дві особи. 25 березня у полі поблизу села Пришип Балаклійська громада Ізюмська району. На протитанковій міні тм 62 П підірвався трактор. В результаті постраждав механізатор. І 27 березня стався підрив цивільного чоловіка на протипіхотній міні. попередньо попередня полюсці подія сталася на околиці села Петрівка Церконівської громади. Харківського району. Внаслідок вибуху 48-річний мешканець села залишився без правої ступні. Його було госпіталізовано до лікарні. Звертаємося ще раз до усіх мешканців деокупованої території про високу замінованість Харківщини, дотримуватись правил безпеки, пересуватись лише асфальтовим твердим покриттям, не заходити до високої трави. Не заходити до лісів, не відвідувати водойми це небезпечно для життя та здоров'я у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів. Негайно треба телефонувати до служби ДСНС за номером 101 або 112 і викликати саперів. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень їх було 22. Це в на території Вовчанської громади, Куп'янського району, в Шевченківському районі, міста Харкова, в Візюмі, а також в Чугуївському районі. Останні, останні випадки це 3, 31 березня рятувальники 30. Три рази виїжджали на ліквідацію ворожих обстрілів у Куп'янському, Чугуївському районах Харківської області, а також у Шевченківському районі міста Харкова. Також цієї ночі ворог завдав удару по пожежно-рятувальному підрозділі в одному з прикордонних населених пунктів Харківщини. В результаті третя частина пожежного депо була зруйнована. Вибиті фасадні вікна, внутрішні перегородки, двері пошкоджена в будівлі пожепо. На щастя, особовий склад, який перебував на чергуванні, це шість чоловік особового складу. Не постраждали. Протягом тижня сталося 384 пожежі, пов'язані з природним. Пожежі в природних екосистемах. За минулий день їх, їхня кількість склала 66. Це такий рекорд, рекордний максимум: 384 пожежі за тиждень. Люди продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки, не реагують ні на які попередження, ні усні ні адміністративного впливу і продовжують випалювати. Суху траву, і зараз Харківщина особливо прилеглі населені пункти до міста Харкова та і загалом вся область окута полум'ям. Рятувальники постійно виїжджають на ліквідацію цих пожеж. Ми розуміємо, що треба доволі оперативно реагувати на всі виклики, на пожежі, які, нам, які, які спричиняє ворог, але доводиться відволікатись і на пожежі, які спричиняють самі харків'яни. Тому ще раз звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до Мешканців приватного сектору дотримуватись правил пожежної безпеки, забороняється випалювання сухостою, очерету, листя. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Але якщо сталася пожежа і вона загрожує приватному сектору та іншим забудовам, то негайно треба викликати службу порятунку за номером 101 або 112. Якщо коротко в мене все. Дуже дякую. Маємо питання від колег журналістів. Добрий день, Суспільне Харків. Підкажіть по пожежах в екосистемах. Як багато за сезон і за минулий тиждень, якщо є така інформація, ви вже штрафували людей? Уже складено понад 30 адміністративних протоколів. Це з початку цього року. За цей сезон, як я вже повідомив, за тиждень сталося триста. 84 пожежі, а з початку року їх вже понад 1200 таких пожеж. А скільки взагалі гектарів було випалено з самого початку? Ну, кількість там понад, понад десятки тисяч гектарів. Дякую. Дякую. І ще маю одне уточнення. Ми знаємо, що 27 числа ворог завдав вперше по місту, використав удари. Авіабомбами у МПБД 30 Скажіть, будь ласка, як кардинально чи кардинально кардинально змінюється характер руйнувань, і як це ускладнює? Можливо, змінює процес роботи ДСНС на руйнуваннях? Безпосередньо підрозділи ДСНС як працювали, так і продовжують працювати на території міста Харкова а також на території Харківщини моментально реагують на всі пожежі виклики. Якщо стається пожежа або значні руйнації, то основна задача рятувальників це безпосереднє рятування людей з-під завалів, допомога потерпілим. У даному випадку в Шевченківському районі, як ви сказали, 27 березня стався обстріл підрозділи ДСНС разом з правоохоронцями обстежили пошкоджені будинки. Обійшли повністю всі квартири, де деякі мешканці були заблоковані в результаті вибухової хвилі. заклинило вхідні двері, тому довелося їх відчиняти механічним способом і допомагати людям. Крім того, на місці події працювали психологи, які безпосередньо на місці події працювали з постраждалим населенням. Ну, якщо коротко, це так. Але підрозділи ДСНС готові і реагують в перші хвилини, коли сталася надзвичайна подія. Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був речник головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!